Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваш обернений зв'язок і підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро-розклад загальний на тему підказки вашого ангела-хранителя. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, тільки себе. Відкиньте всі емоції. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Але спочатку подивимося, хто до мене зайшов на таро розклад. Якими енергіями. Прийшла людина до мене, дивиться людина, яка зробила вибір в своєму житті на перспективу, так, яка має домовленості комерційні або ділові, які хоче їх розвивати, має зустріч з тими <clears throat> людьми для свого розвитку, можливо, роботи, можливо, бізнесу, вибір нових схем і підходів в своїй роботі і задоволення. Людина, яка надіється і вперто вірить в свою перемогу, свою перспективу в своїй роботі, бізнесі, реалізації, в стосунках. Тому їй будуть допомагати люди, знайомі, колеги по роботі. А тепер подивимося, які підказки ангела-хоронителя чекають людей, які дивляться цей таророзклад. Ангел-хранитель, хочу вам сказати, що у вас є перспективи в збільшенні ваших фінансів, матеріального добробуту, що ви йдете правильно своєю дорогою, що ви правильно зробили вибір. Ангели-хранителі підказують вам, що ви отримаєте оплату. Хтось отримає оплату за роботу, хтось отримає зарплату або просто допомогу з невідомого <clears throat> джерела. Ви будете радісні, це приведе до збільшення ваших доходів. І взагалі випадає вам розширення вашої роботи, реалізації, збільшення доходу, збільшення клієнтів. До вас повертається ваше, все, що у вас було вкрадено. Які ще підказки ангела-хранителя отримаєте ви? Ангел-хранитель, він говорить, що у вас іде, прямує до вас імператор, сильна вольова людина, з жорстким характером, який знає собі ціну, який любить, щоб було все по його правилах. Це був ваш начальник, когось це або ваш начальник, який над вами, або когось буде проявлення мужчини, імператора, який, можливо, раніше пішов в стосунки.
Так. А тепер він повертається до вас. І це буде подарок вам, як нагорода від вищих сил за все те, що ви, за все те, що ви пережили, за страждання. То буде подарок за страждання. І всі труднощі, і печаль, яку вам довелося перебути, пережити. Які підказки ще ангела-хранителя? Що це все треба трошки почекати, говорить ангел-хранитель. Бо зараз є багато труднощів, багато зла, можливо, є негатив, бо таких обставин, які заважають проявлення того мужчини. Які ще підказки? Так, треба просто потрібний час, щоб ті всі блоки, які є зараз в ваших стосунках, <clears throat> щоб вони ліквідувалися. Якщо це по роботі, то треба, щоб ті всі труднощі, невезіння, у когось блоки по роботі, чи у когось там брак клієнтів, чи труднощі з домовленостями, вони відійдуть. Але для того потрібний <clears throat> час. І тоді у вас буде прорив, буде рух вперед, буде удача, успіх. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть «Приймаю», нехай буде так. До нових зустрічей!